Так, доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас одинадцяте листопада, двадцять четвертий рік. Листя падає, холодно, як у псюрнику, як кажуть. Ой, а ми виїхали з бороною. Всі дивляться, думають, якого біса він виїхав з бороною. Ну, З Б П п'ятнадцять, не знаю, правильно, неправильно називаю, тому що виробники колись мене там е, виправляли. Ну, в моєму розумінні, зубова борона прицепна або пружина. Ось так воно розшифровується. Шукав я табличку. Блін, чи я так шукав, чи що, не знаю. Не знайшов я таблички. Чи відпала вона у нас, чи погано її прицепили. А, не знаю, немає тієї таблички, як вона правильно називається. І шукати її. Головне, що всі розуміють, що воно таке. Що ми робимо сьогодні? І така обов'язкова операція, яку я роблю завжди в листопаді. Закриваємо по полях повністю роботи. Зазвичай ми культивуємо, але в цьому році у нас такі красиві поля, бо ми дискували. Тут у нас був соняшник, сузука, ароматик. Плануємо під ярові посіви тут. Їздили ми сьогодні дивитися на наш ячмінець, ось там ізоцель зростає, все гарно. Що ми робимо? Ми сьогодні бороною, ось така універсальна борона, до речі, дуже цікава борона. По якості і по роботі вона, ну, можна її в багатьох функціях використовувати, навіть виробники так все не знають. Вони нам розповідять, роз, розповідуть. <laughs> Коротше, розкажуть. То таке. Суржик наш рулить. До речі, з цим суржиком ці сволочі опять сьогодні. Опять Миколаїв сьогодні є загиблі, є були. Було недобре в Миколаєві. Люди, звичайні люди лягли спати і, і не проснулися. Але, але сумуємо їм, хай приймуть наші співчуття, рідні, близькі. А ми працюємо. Так, трошки тему відволікся. Гарна борона, коли зроблю огляд, якщо, якщо виробник захоче і мене зацікавить цим. <laughs> Ми тепер уже хитрі, ми вже вигоду кругом шукаємо. А що робить? Життя таке. Чому приїхали? Все, поїхали по темі.
Бачимо. Що тут ми бачимо? Начебто чорне поле. А яку красоту робить борона? Подивіться. Подивіться, яка краса. Яка краса. Вон вдаль подивіться, де, де оброблене, де не оброблене. Яка краса. Чорне, взрихлене. І знову ж буде ось, здається, це виробник той самий, що і Дукат, вони писали. ел ка ем зе. Виїхали ми боронувати. Чому? Ось, бачимо. Ось, бачимо, що у нас відбувається. Відбувається соняшник. Соняшник — це не страшне, це воно пропаде. А ось друга причина. Ось бачимо, вже пішов мишієць. Бачимо? От ви скажете, та що там пішло, воно єрунда. Та ні. Поки місь прийде весна, он дивіться, як мишієць гарно вилазить. І ось інші бур'яни. І тут їх вдосталь. Якщо придивитися, починаєш придивлятися, тут дуже вдосталь. Культивувати, культивацію робити. Ну, немає сенсу, я не бачу, тому що з цією бороною у нас витрата палива десь літра півтори, дивлячись, на якій швидкості ходимо сім-вісім кілометрів. Ось це поле дванадцять гектар ми закрили за час майже. Трошки більше часу, потихеньку собі працювали. І витрата всього-навсього літра півтори десь. Ну, то ми вже по, як зробимо, то потім вже перевіряємо. Культивація вийде мінімум п'ять літрів, і це дуже довго. А тут за годину ми дванадцять гектар зробили. І що ми зробили? Ми цією бороною зробили ось, дивимось. Глибина обробітку більше п'яти сантиметрів. Он, дивіться, я вам наочно покажу. Бачите, скільки ми порвали, ось там їх море. Начебто на поверхні ось тут немає нічого, а там море, шильці, нитки. Якщо розгребти, о, позагрібав, порозгрібав, ось. Бачимо, дуже багато шильців. Борона проходить, ось десь навіть берізку бачимо, підтягує. Десь вириває соняшник, десь, ну, соняшник ще попробуйте вирвати, але соняшник то не таке страшне. А от зимуючі бур'яни, вон, соняшник вирвало. Ось бачимо, дуже гарно йде. Ось, ось. Глибина, ну, ладошка так поставиться. п'ять сантиметрів є. І навіщо той культиватор, коли є ось такий апарат? Ну, ним ще багато що можна зробити. Ну, ось такі справи. І це я рекомендую зробити всім. У нас тут просто пройшов дощик. І ось ми бачимо, тут був дощ такий гарний перед посівом. Ви подивіться, яка волога. Яка тут ось волога зараз. Бачимо? От вам ось те, що я казав, як я сію, як я обробляю. У нас на півдні мінімальний поверхневий обробіток, ще й трошки я тут заглибив був, але то не страшно. Ви бачите, волога збереглася, і в нас є волога.
Нам потрібно закрити ось ці тріщини і прибрати зимуючі бур'яни. І у нас буде гарне, чистеньке поле до самої весни. Якщо ми зараз ось це не зробимо, то тут буде зелений коврик рано навесні. А там хто як хоче, так і робить. Я розповідаю, як я роблю. Комусь це цікаво, комусь не цікаво, хтось відразу побіжить боронувати, побіжить відразу на поле, дивиться, тому що так їдеш, ой, яке красиве чорне поле. Красиве та й красиве, хай собі росте, хай стоїть до весни. А ми бачимо, скільки ось такі бур'янці. Їх дуже багато. Дуже багато, ось як придивитися, то їх дуже багато. Цих бур'янів. А ще я вам скажу більше тих, які ми не бачимо. Які там внизу, і це цією бороною ми завжди робимо, намагаємось робити по соняшнику, коли перед сходами в господарстві. Тому що дивишся на соняшник, а він чого? Ну це вже інша тема. А вона робить свою справу. Як завжди, ставимо в активне положення і шуруємо потихеньку. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Обов'язково підписуйтесь. Зняв відео вже про землю, про поле. Виїхав спеціально в поле, бо бачу, що сад, сад, город, ну такі ми різношерстні, різнобарвні. Займаємося усім, за все хватаємося. Життя воно вже, <laughs> життя коротке, треба встигнути все зробити. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі, вирощувати врожаї. Тримаємося, все буде добре.